Церкви Києва, Житомира, Львова, пейзажі, картини різної техніки та складності. Це все роботи юної житомирянки, яка своєю працею та талантом пробиває дорогу у життя. Незважаючи на всі трудності життя, молода художниця Тетяна Лаврінець зображує цей світ з любов'ю та красою. Залишившись без матері, Тетяна виховує свого маленького брата, тому працювати і заробляти гроші доводиться у будь-який час доби.
Може бути і вночі в основному е, такий час, коли є, ну, такий спокій, коли є час попрацювати. В основному вночі ніхто не відволікає, не, ніхто не стукає, не грюкає, коли можна зосередитись і, ну, години дві присвятити просто роботі.
Це перша персональна виставка Тетяни. Завдяки допомозі журналістів вдалося заручитись підтримкою посадовців, які вирішили всі організаційні питання у підготовці виставки.
Коли я прийшла до Олександра Андрійовича Никитюка, я просто сказала, що є така людина, молода художниця. Він запитав, що потрібно: рамки і приміщення. Все, людина не задавала зайвих питань, як це зазвичай буває у таких кабінетах. І давайте будемо щирими, що не завжди з чиновником знайдеш спільну мову. І все було організовано на дуже високому рівні.
Олександр Никитюк теж відвідав виставку. Познайомившись із Тетяною та її маленьким братом, посадовець одразу на виставці вирішив питання із влаштуванням хлопчика на секцію плавання у одну із спортивних шкіл міста.
Ви знаєте, це моє кредо допомагати. Щодо сьогоднішньої ситуації, то ви бачите, ми допоможемо встановленні цієї особистості. Я думаю, і ви тут покликані для того, щоб розказати, що Житомирщина народжує і розвиває ті таланти, які Богом визначені бути в нас тут.
Рідні та близькі пишаються, що Тетяна, незважаючи на складну долю, своїм талантом пробиває дорогу у життя.
Мы очень довольны, мы гордимся, нас переполняют эмоции. Да, Витюнь? Угу. Мы гордимся нашей сестрой.